Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось топовий настрільний бій на Т-110E4. Це мапа Ласвіль, кидає до 9 рівнів, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. І для затравочки бою від самого початку скажу трішечки, так, щоб ви розуміли розмах цього бою та настріл цього бою. Сьогодні я подивився, звісно, як і сам реплей перед тим, як записувати, так само і подивився результати бою. Звісно, так, зараз, можливо, перше буде пробиття по ТВПшці ворожій. Так, зводимося на вірочку, повністю звівся. Так, і завдаємо шкоди на 733. До речі, це була ББшка. Бачили, як повільно летіла стандартний бронебійний снаряд. Так, і що ж? Повторюся, до затравочки я подивився трішечки, порахував, так, трішечки, зовсім трішечки, порахував, скільки завдала шкоди наша союзна команда разом взята і наш автор реплею на Е4. Він, <laughs> оцей Е4 наш сьогоднішній, завдав більше шкоди, ніж вся союзна команда разом взята. Ну, от такі справи. Так, ну що ж, все по порядку, звісно. Дивимося, хто сьогодні грає. Такий гравець з ніком Ксен з клана 322. Мені здається, я щось вже бачив за цей клан, але, до слова, мається на увазі, це не статист, зовсім не статист. Оце такий звичайний гравець, такий, як я, як ми з вами, мається на увазі. І про що ми поговоримо? Зараз поки звівся, звісно, чекає, можливо, якихось непроханих гостей зараз на цьому напрямку. Звісно, тут база знаходиться, сюди мусять приїхати будь-які танки з команди противника. От ще в команді противника не світився 60 ТП, Т-110Е3, Конкурор ворожий, оці важкі танки, мається на увазі броньовані, мали 100% сюди приїхати, але не витримує наш Ксен, вирушає вперед. І поговоримо трішечки, от я передивився трішечки, я давно такого не робив, але думаю, подивлюся, що інші блогери зараз записують які відосики. Мається на увазі такого формату, як роблю це я. Я записую, ви дивитеся, звісно, ми разом дивимося, але я мається на увазі відкоментовую. От я передивлюся кожний реплей, наприклад, навіть оцей, що ми зараз разом з вами дивимося, я його передивлююся, щоб було щось отаке цікаве. Мається на увазі цікаве, щось таке настрільний бій, щоб ви розумієте, що відбувається в бою. Є такі блогери, часом записують такі відосики, не постійно, так. Я не буду казати, хто, але мається на увазі, що записують, от просто відкриває реплей і починає записувати. Мені таке взагалі не заходить, от я навіть не можу дивитися таке відкоментовування, бо тому що людина, яка записує та відкоментовує цей бій, навіть не розуміє, що відбувається. Подивіться! Об'єкта 268 варіант 5.
Ми зараз що зробили? Взірвали йому боєукладку. Бачили, де вона знаходиться? Вона знаходиться в борті башти, в задній частині башти об'єкта 268 варіант 5. Так що користайтеся при нагоді. Так, ми вже завдали 4377 одиниць. Так, по команді противника. Все одно наша команда програє. 5-8 рахунок. Ми вже програємо більш ніж у два рази по хітпойтам на команду. Ну, плюс-мінус там два рази. Так, звісно, ніхто рахувати там до копійочки не буде, але мається на увазі, що 5К у нас вже в копілочці є. Якщо подивитися на першу другу лінію, там противники повністю продавили отой фланг. І що нам треба робити? Нам, звісно, треба щось робити обов'язково. Нам треба або продавлювати, або вертатися на прийом противників. От подивіться, 60 ТП, Т-10, зараз ворожі, зараз просто зайняли так, наш респаун, там, де ми появилися, так, і сюди приїжджає третій, так, а це наш візові, тільки набагато міцніший, так, звісно, в нього немає башти, але броня в нього досить міцна. І що я звертаю вашу увагу, дуже це важливо, що наш Е4 працює тільки на стандартних бронебійних снарядах. На Е3 він не використав також жодного підкалібра, так, подивіться, повністю на стандартних бронебійних снарядах. Зараз забрав ворожого Е3. Можна сказати, що наодинці. Так, перепровіримо, скільки вони пробивають. 295 мм броні. На 10 мм втрачають бронепробиття на відстані. Це мається на увазі до 285 мм втрачає бронепробиття. І вже 8-9 рахунок. Вже не так аж сильно і погано. Зараз ворожий бачат забрав нашого Леопарда 1 на кишка. Мається на увазі, це четверта лінія. Зараз він якраз підсвітився. Я вам зараз його покажу отам. Він там знаходиться, і нашого Леопарда він просто змів. Оце я не встиг це відкоментувати, бо тому що був самий розпал бою, з Е3 перестрілювалися. Я навіть не зрозумів, чому ворожий Е3 навіть жодної шкоди не завдав нашому Е4. Так, Йосип 7. Так, хлопчина отримує, нам боєукладку пошкодив зараз Шарем ЛЄ 75, оце легкий танк 9 рівня ворожий. Зараз він нас пробив. Він пробив тільки один раз. Один раз він нас не пробив, один раз пробив і ще й пошкодив нам боєукладку. Це трішечки неприємно, ну але що поробиш? Як кажуть москалі, потерпимо. Так, ну що ж, знову даємо пробиття, цього разу вже по поляку 10 рівня 60 ТП, його, до речі, вже порізали. Хто не грає та не слідкує зараз за новинами, я це спеціально озвучую, бо таких людей є чимало. Так, забираємо 60 ТП. От як в цьому бою все чудово летить, як прекрасно летить у Е4. Звісно, я є власником цієї машини, вона в мене є в ангарі, мається на увазі Т-110Е4. Ну, звісно, 60 ТП також є, але Ми сьогодні говоримо про Е4. Яка тут косюща гармата, я не знаю. От ви обов'язково напишіть ваші коментарі, і мені буде цікаво їх почитати, чи у вас така сама гармата, як у мене. Я не знаю, можливо, у людей вона трішечки буде поточніша. У мене, я не знаю, я стріляю разів 5 і 4-3 рази з тих 5 пострілів я стріляю просто по горобцях. Або я не влучаю в броню, або взагалі в танк не влучаю, не можу пробити. Отакі справи. Так, ми ще не перезарядилися, бачат вривається. Так, і з оглушенням екіпажу, звісно, ми забрали зараз бачата, 500 з лишнім хітпонтів, і, до слова, ми вже напулькали 10,5к. 5 танків ми знищили, і залишається тільки дві ворожі артилерії, 212А, злющі такі, М53, М55. Ну, і в нас ще живий союзник АМХ М454, француз 10 рівня. І так, скільки в нього хітпонтів? Скільки в нього хітпонтів? В нього 418. Тобто потенційно, якщо дві артилерії, наприклад, скинуться по кожній, по своєму снарядику, фугасику, то, можливо, його навіть заберуть. Ну, що тут лукавити? Може артилерія закинути так, що просто званшотити одна навіть, однієї артилерії можливо вистачити для нашого союзного AMX М454, таке теж може бути. І пише наш сьогоднішній Е4, подивіться, ДМГ рекорд. Він напулькав рекорд, я так розумію, це перших 10к в його житті, це простий гравець, тільки один підкаліберний голдовий снаряд використав за весь бій. І, до речі, так, каюся, я навіть не помітив по кому, я не помітив. Але я пам'ятаю, що їх було 10 штук. Так, підсвітився 212А, це після того, як званшотив нашого AMX. Чудово, чудовий розклад зараз відбувається. Так, в цьому бою ми вже залишаємося наодинці проти двох ворожих злобних таких артилерій. І перекидаємо на фугасик. Ну, я думаю, не варто було перекидати. До речі, скільки наш фугасик пробиває, зараз перепровіримо, 90 мм. Ну, цього може навіть не вистачити, щоб його пробити. Подивіться, зелененьким світилося тільки біля рубочки. І, на щастя, проходить альфа, 460 могло і не пройти. Ще раз повторюся. І це був у нас наш шостий фраг, тобто медаль воїна у нас уже в кишені. І зараз будемо шукати останню артилерію. М53, М55. Так, з цієї сторони, я так розумію, не було. І бачили, звідки прилетів снарядик. Можливо, варто було поїхати з цієї сторони. Але наш Ксен все ж таки розуміє, що треба поїхати з цієї сторони. Ну, вирішує поїхати через кишку, що він і робить. Трішечки пришвидшимо відео. Ми полетіли, полетіли. І Прикинув, я не помітив, на який снарядик, можливо, на бронебійний, один ще фугасик залишається. Їдемо шукати артилерію. Де вона може знаходитися, невідомо. Ну, я б на його місці, наприклад, я б поїхав через першу, другу лінію. Мається на увазі звідси я б поїхав. Так, але, ну, все ж таки щось знає. А четвертий, а все ж таки він щось знає, бо тому що він сьогодні багато напулькав, вже майже 11к. І немає ні тут, немає, ні там, так, і подивіться, куди вона втекла. Я не знаю, як він так в кущі став, ворожий артвод, так що ми його просто пересвітили, зводимося. І це був стандартний бронебійний снарядик, і ми його добираємо. Так, це простий гравець, я перепровірив, у нього 51% до перемог. І здобуває він сьогодні по ВН8 23 790 одиниць. Досить непогано насипало. Так, майстра він здобуває. Медаль «Паскучий», основний калібр та воїн. І саме головне, рекордні 11 389 одиниць завданої шкоди. 7 танків він знищив, 1505 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він пішов плюс майже на 77 тисяч срібла. Це при тому, що він тільки один голдовий підкалібр вжив. А так він працював тільки на фугасиках та на стандартних бронебійних снарядах. Бій тривав майже 11 хвилин, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.